Привіт! Сьогодні ми розберемося, що ж таке цей GitHub, чому без нього не обходиться майже жоден розробник у світі і як кожен може долучитися до цієї величезної глобальної спільноти.
GitHub – це найбільший у світі хостинг для гіт-репозиторіїв та центральний вузол для спільної розробки, що об'єднує мільйони розробників та проєктів. Підписаю вподобайка, а я починаю. Але тут важливо розуміти, це не просто якесь хмарне сховище для коду. Ні, це ціла екосистема для розробки.
Ну що ж, почнемо, мабуть, з головного. З питання, яке плутає, ну, майже всіх новачків. Git та GitHub – це одне й те саме? Якщо коротко, ні. І зараз поясню, чому.
І от зрозуміти цю різницю – це насправді ключовий момент. Давайте уявимо, що Git – це такий собі особистий помічник архіваріус, який працює виключно на вашому комп'ютері.
Ось у цьому і вся суть. Git – це система контролю версій, тобто це інструмент, який встановлюється локально і скрупульозно відстежує кожну, навіть найменшу зміну у вашому проекті. А GitHub – це вже онлайн-платформа, така собі соціальна мережа для програмістів, де можна зберігати свої Git-проекти і, що найголовніше, працювати над ними разом з іншими. Знаєте, що було простіше? Git – це двигун, а GitHub – це вже цілий автомобіль, який цей двигун використовує.
І центральне поняття в цьому всьому – репозиторій. Або, як усі кажуть, просто репо. По суті, це просто папка з проектом. Але це не звичайна папка, а така собі чарівна папка, що містить не лише файли, а й повну історію всіх-всіх змін, які з ними коли-небудь відбувалися.
Окей, з різницею наче розібрались, але чому ж всі, абсолютно всі, говорять про GitHub? Чим він такий особливий, що став стандартом в індустрії?
Просто погляньте на цю цифру – понад вісімдесят три мільйони розробників. Це ж це більше, ніж населення багатьох європейських країн. Це глобальна мережа, де обмінюються знаннями та співпрацюють. Бути частиною цього вже само по собі величезна перевага.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого – до реальної користі. По-перше, профіль на GitHub – це, по суті, сучасне резюме для розробника. Роботодавці дивляться сюди, щоб побачити реальний код. По-друге, це серце світу open source, де можна зробити свій внесок у проєкти, якими користуються мільйони. Ну і, звісно, це найкраще місце для навчання. Можна просто брати і аналізувати код справжніх професіоналів.
Гаразд, з теорією все ясно. А як це все працює на практиці? От як зробити свій перший внесок у чужий проект? А все починається з одного дуже простого, але неймовірно потужного поняття.
Уявімо ситуацію. Знайшовся якийсь цікавий проект, і з'явилася ідея, як його можна зробити ще кращим. Але ж не можна просто так взяти і почати редагувати чужий код, правда? Саме для цього і придумали форк.
Так от, форк – це, по суті, створення власної, повністю незалежної копії чужого проекту у власному акаунті. Це ваша особиста пісочниця. У цій копії можна робити все, що завгодно – експериментувати, щось ламати, щось покращувати, і це жодним чином не вплине на оригінальний проект.
І ось, подивіться, як це просто. Знаходимо проект, натискаємо одну єдину кнопку «Fork», і за кілька секунд у вас є власна копія, з якою можна працювати.
Так, добре, форк зробили, геніальні зміни у власну копію внесли. А що далі? Як тепер запропонувати ці покращення автору оригінального проєкту?
І тут на сцену виходить ключовий механізм співпраці на GitHub – Pull Request. Давайте пройдемося по кроках. Отже, спочатку, як ми знаємо, робиться форк. Далі створюється нова гілка. Це, знаєте, як окрема чернетка для роботи. Потім робиться коміт, тобто зміни зберігаються з коротким описом. Після цього зміни завантажуються у свій форк, це називається push. І нарешті фінальний крок – створення pull request. Це ніби офіційний запит. Привіт, я тут дещо покращив, подивіться, будь ласка.
Щоб це все було не просто на словах, давайте подивимось на конкретний приклад. Є у нас розробник, назвемо його Тоні. Він знайшов простеньку програму для Arduino, яка змушує світлодіод миготити. Йому здалося, що він миготить занадто швидко.
Що робить Тоні? Він робить форк, змінює всього один рядок коду, затримку з тисячі мілісекунд на три тисячі і створює pull request. Погляньте, як це виглядає. GitHub сам автоматично підсвічує всі зміни, старе червоним, нове зеленим. Заплутатися просто неможливо.
І ось тут, власне, і починається вся магія GitHub. Pull request – це не просто мовчазне надсилання шматка коду. Ні, це запрошення до діалогу, до спільного обговорення.
Що відбувається далі? Власник проекту отримує сповіщення. Він відкриває і бачить зміни Тоні і може залишити коментар прямо до конкретного рядка коду. Наприклад, «Ідея чудова, але може зробимо затримку трохи іншою?» Це просто неймовірно зручно для перевірки коду.
І тут є одна, знаєте, дуже важлива порада. Не варто ставитись до GitHub як до простого файлообмінника. Справжня сила у грамотному використанні Git, у відстеженні кожного кроку, у створенні зрозумілої історії змін. Саме це і показує професіоналізм.
Ну і чим все закінчується? Тоні бачить коментар, швиденько вносить правки, знову їх завантажує. Pull request автоматично оновлюється. Власник проєкту задоволений і натискає кнопку «Merge». І все. Покращення Тоні тепер офіційно є частиною оригінального проєкту. Проєкт став кращим, а Тоні отримав досвід і цінний рядок у своєму портфоліо. Всі у виграшах.
Ми з вами розібрали, здавалося б, основне – співпрацю над кодом. Але повірте, можливості GitHub на цьому навіть і не думають закінчуватися. Ця платформа вже давно перетворилася на такий собі швейцарський ніж для розробників.
От, наприклад, є така штука, як GitHub Pages. Це можливість безкоштовно опублікувати простий сайт прямо з коду в репозиторію. Ідеально для портфоліо. Або GitHub Actions. Це як особистий робот, який може автоматично тестувати код щоразу, коли його змінюють. Також є вбудовані інструменти для планування, схожі на Trello. І, звісно ж, це спільнота, яка постійно проводить конференції, змагання та допомагає новачкам.
Ось так. Тепер базові принципи, сподіваюся, стали набагато зрозумілішими. GitHub – це не просто якесь сховище файлів, це потужний інструмент для навчання, для співпраці, для побудови кар'єри. І кожен внесок, навіть найменший, робить світ розробки трішечки кращим. Залишається лише одне питання – який проект буде покращено наступним?